Дорогі мої друзі, хочу знову поділитися з вами розмишленнями над Словом Божим. Почитаємо знову. Глибоко всередині кожної людини є власне святилище, де перебуває потаємна суть її ос- особистості. Це наше я, дар від Творця, іменно якого Я є. Я є Бог передвічний і самодостатній. Людське я є, має початок у, у Господі, і кожна мить цього існування залежить від Його волі. Бог є Творець, який вищий за усе суще, старий днями, який перебуває в неприступному світлі, а людина – це творіння, яке хоч і наділене великими привілегіями порівняно з іншими створіннями, проте залишається лише творінням, прохачем перед Божим престолом, цілковито залежним від Господньої милості. Таємна внутрішня сутність людини, про яку міркуємо у Священному Писанні, названа Духом людським. Апостол Павло, звертаючись до церкви в Коринті, каже: «Хто бо з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в нім проживає? Так само не знає ніхто із речей Божих, окрім Духа Божого». Як Боже самопізнання відбувається в його вічному дусі, так і людина пізнає себе у своєму дусі, і людині Господь відкривається через прямий вплив його духа на дух людський. Це свідчить про духовну сутність людини. Ми відкладаємо думку, ніби людина – це творіння, яке володіє духом, і сміливо заявляємо, що людина – це дух, який володіє тілом. Людина стає людиною не завдяки тілу, а завдяки своєму духу, в якому від самого початку закладено нетлінний образ Божий. Амінь. На этом все, дорогі мої друзі. До зустрічі і нехай Бог благословить вас.